Ви вперше тут?
Так. В цій так. В Сумах ні.
З директором нашим не знайомі були? Перші враження від лікарні і керівника?
А давайте подивимося на результати роботи. <laughs> Поки що єдине, що можу впевнено сказати, конфіденційність інформації збережено.
Вітаю вас з новим очільником, з директором. Укріплення і підкріплення прибуло Леонід Анатолійович Бондаренко.
Це неймовірно важливий інфраструктурний критичний об'єкт, який є ядром спроможності громади не зменшуватися.
На сьогоднішній день наші всі медичні працівники готові працювати не тільки вісім годин на день, а й працюють, залишаються цілодобово.
Лікарям велика подяка і повага за їхню роботу, за їхню значиму роботу, да, за їхній професіоналізм. А це сьогодні в державі головні люди, які утримують всіх практично. Да, як не буде лікарів, дуже тяжко всім буде.
Найтепліші вітання всім вам, всім медичним працівникам, всім, хто працює в цій лікарні. Ви берете на себе такий тягар, тягар болю, тягар страждань пацієнтів. Це наше з вами покликання. Тому дякую вам за вашу самовідданість, за самопожертву. Ви бережете саме цінніше, що є в людини, це життя.
Я дуже пишаюся медичною службою Сумщини, тому що вона для мене в обличчі тих людей, якого, яких я зустрічаю, з якими я спілкуюся, яких я бачу, які дійсно докладають своїх зусиль, які сьогодні, не дивлячись на всю цю надважку ситуацію, продовжують працювати тут. І не просто працювати, продовжують розвиватися. Я впевнена, що новий заклад дійсно в надійних руках, і в тому числі весь той досвід, весь той насправді непростий шлях, який ви проходили на теренах фтизіатричної допомоги, він вам також зараз допоможе.
Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб в цілому медична галузь була найкращою в державі, в нашій області. Ну, а наш заклад має бути кращим.
Слава Україні!
Ми е, разом робимо одну справу, е, благодійники, медики, е, керівництво області, за підтримки керівництва області, керівництва міста. Ми робимо одну справу і надаємо кваліфіковану, доступну, вчасну, безкоштовну медичну допомогу усім тим, хто її потребує. І разом до перемоги.
Дякую вам величезне за підтримку і роботу.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!